Диэты починає. Приходять тоді випробувають терпінню Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти шкідливо, про найкраще, та особливо Залаштуватись важливо на, до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не, вдієш, нічого не зможеш, нікого не знаєш, нічого не знаєш. Що врешті, решт це все підведе, падеш, не підведешся, oh. Oh. та не варто їх сніхати. Oh. Oh. Бо особисто вирішуєш. Свої. Навряд чи врядчики ти Тож починай діти Не припиняй вірити Тисим так саме ти, то починай діяти 真奈。でもじゃない